В минулому році у нас було е, здійснено викрадання, за одну ніч викрали, е, скажімо, на двадцяти ліфтах е, тормозні катушки, ну так, гальма ліфта, тобто яке відноситься до безпеки ліфта. За одну ніч було викрадено двадцять таких катушок, двадцять ліфтів крадених, причому в різних районах міста. Ми звернулися в міліцію про це, була відкрита кримінальна справа, але по сьогоднішній день це вже майже рік, бо це було, по-моєму, червень місяць, вже майже рік. Ніяких повідомлень про розслідування чи про те, що хтось щось когось знайшов, нам не
За рахунок кого компенсуються е, ці збитки?
за рахунок підприємства, за рахунок населення, фактично.
За рахунок ужгородців.
Так.
Громада міста.
Плату за ліфт окремо, чи вона включає в квартплату?
В Ужгороді вона виведена з квартплати, і Ужгородліфт в окремо.
По окремих штраф.
Ми надаємо квитанції кожен місяць, тому що ми враховуємо простой ліфтів, якщо там ліфт стояв один день, два-три, два-три дні, тобто ми за цей час населенню не нараховуємо, тому ми кожен місяць роздаємо квитанції населенню.
І ще одне питання, перепрошую. По ліфтам. Чи має, ну, є, знаю, в Україні практика вже ставити ліфти на картках. Чи є можливість в Ужгороді, чи розглядалася можливість в Ужгороді встановлення таких ліфтів?
Можливість розглядалася встановлення карткової системи. Я навіть був там в Івано-Франківськ їздив досвідом, скажімо так, обмінювалися, у них там було сто ліфтів переведено на карткову систему. І в тому ж Івано-Франківську на протязі півтора року антимонопольний комітет фактично закрив цю заборонив, тому що це є якби порушення постанови номер п'ятсот шістдесят про, та, ну, про формування тарифів квартплати.
Угу.
Тобто, скажімо так, воно досить дорогое удовольствие. На один ліфт це як мінімум до тисячі гривень розраховувати, а, а то й більше навіть. До, я тоді прораховував, по-моєму, три тисячі гривень було три роки тому. Однак практика показала, що воно не...
На вашу думку, чи доцільно таку систему встановлювати, враховуючи, що навіть елементи тормозної системи ліфта знімають? Мова про те, що ви встановите його тут же.
Я спілкувався з тими, які вже експлуатували ці карткові, це, тобто вандалізм надзвичайно великий на, на цьому. Тобто йде планомірне знищення.
У нас суспільство ще не доросло межі таких.
Ви можете зараз опротестувати це рішення Антимонопольного комітету про стягнення штрафу?
Ми будемо обов'язково його протестувати в суді, в господарському суді будемо обов'язково протестувати. Я лише